WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Це програми тренувань своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, які продаються на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за тисячу доларів. Купляйте ці програми тренувань зі знижкою за сто доларів, навіть мінімальною ціною, або за п'ятсот доларів, сімсот доларів, вісімсот, дев'ятсот, триста, чотириста, двісті доларів. Вибирайте ту ціну, яка вам подобається, використовуючи купони на знижку, і це вже чотирнадцятий день акції, тому всі, хто куплять ці програми тренувань, розповім в кінці цього відео, що буде, і якщо купите за тисячу доларів, якщо за знижкою. Деталі будуть трішки пізніше розповіджені. В цьому відео тренуванні ціла купа різноманітних тренувань, які схожі, одинакові майже, які ви будете робити на протязі цілого тижня. Вам потрібно зробити кожного дня по одному підходу підтягувань на перекладині на максимум, плюс віджимань на брусах на максимум. Перший день підтягувань робіть підтягування максимально високі, звичайним хватом, до грудей тяніться, навіть якщо можете, то вище намагайтесь, але не потрібно навіть нижче перекладину тягнути, ніж груди, до пупка і так далі. Просто намагайтесь до грудей дотягнутись і робіть це повністю кожне підтягування до першої зупинки свого тіла. Тобто ви маєте зробити стільки підтягувань, щоб ви взагалі не зупинялись і змогли на одному ривку зробити максимальну кількість підтягувань. Яку зробите, таку і зробите. Одразу ж через декілька хвилин відпочинку робіть максимальний підхід на максимум віджимань на брусах, також з такою швидкістю, якістю та технікою, з якою ви зможете робити віджимання, щоб ви не зупинялись під час самого підходу, і це буде максимальна кількість віджимань, яку зробите, така й буде. Наступний день робіть підтягування на перекладині такі ж, як і в перший день, з такою ж технікою, швидкістю та всім іншим. Тобто потрібно зробити максимально швидко максимальну кількість підтягувань, при тому, що чим більше підтягувань зробите до грудей, тим краще. Якщо не зможете робити підтягування до грудей десь в середині підходу чи під кінець, то робіть підтягування, які вже зможете, але максимально якісно, наскільки це можливо. І коли на другий день, якщо ви вже зможете зробити всі підтягування, не зупиняючись, так розподілите свою ціпкість, силу хвату, що сили закінчаться та витривалість тоді, коли зробите посліднє підтягування і не зможете вже далі підтягуватись, то це добре. Якщо ні, то після першої зупинки внизу віддихайте максимальну кількість секунд, можливо, тобто мінімально відпочивайте, мінімум Максимум, як відчуваєте, але якщо пів секунди потрібно і одразу відчуваєте, що можете підтягнутися, підтягуйтесь. Тобто мінімально відпочивайте, робіть максимальну кількість підтягувань до кінця, поки не зможете зробити ні одного підтягування. Через декілька хвилин інтуїтивного відпочинку робіть такий ж підхід, як і в перший день, віджимань на брусах на максимум. Намагайтесь також не зупинятись під час всього підходу і дійти до відчуття, що не можете ні разу віджатись, але при цьому не зупиняючись. Коли тіло почне ставати важчим, м'язи почнуть пампитись, то тоді ви вже, відчуваючи це, все рівно не зупиняйтесь і до кінця дороблюйте підхід. Коли не зможете зробити ні одного віджимання, то просто зупиняйтесь. Якщо потрібно буде зупинитись, ви не будете відчувати свою ціпкість, силу хвату на брусах віджимаючись, то, звичайно, відпочиньте, далі доробляйте, але намагайтеся кожен день з цих перших, других і інших днів, тому що далі такі ж потрібно робити дні підтягувань та віджимань, але з деякими відмінностями та деталями. В третій день намагайтесь підтягнутися також максимальну кількість підтягувань на перекладині, але вживайте до підтягувань певну деталь, яку необхідно знати та відчувати. Це те, що руки свої не рухайте під час всього підходу. Тобто ціпко вчепіться за перекладину і підтягуйтесь стільки, скільки зможете. Коли ви вже на якийсь з днів, якщо в другий день, як в моєму випадку, чи в комусь іншому, чи в третій день, чи в четвертий, будь-який день ви не зможете зупинитись, тобто нормально абсолютно робити ці підходи і не мати змогу робити їх всіх до кінця, не зупиняючись. Якщо зупинитесь, то також не спригуйте, не міняйте хват, положення сразу, робіть наступні підтягування, як тільки зможете. Тут суть цих підходах робити на максимум підтягування та віджимання, щоб не зупинятись, розвивати свою взривну силу, ціпкість та силу хвату. Тому одразу ж через декілька хвилин інтуїтивного відпочинку робіть віджимання на брусах. Такою послідовністю максимальну кількість підтягувань на перекладині, після чого максимальну кількість віджимань на брусах потрібно робити кожен день на протязі всього тижня підходи на максимум. По часу, звичайно, це недовго все робиться, як тренування, воно не заважає іншим тренуванням, але це хороша звичка для того, щоб активувати своє тіло. Можете робити зранку, в обід чи ввечері, кому як зручніше, але намагайтесь робити в той ж самий час, щоб якщо ви робити будете ввечері, наприклад, в один з днів, то на наступний день зранку, якщо захочете робити, то ваші м'язи, можливо, не встигнуть відпочити, тому намагайтесь в той ж самий час робити всі підходи.
Четвертий день робіть підтягування на перекладині. Звичайним, звичайно ж, хватом всі ці дні потрібно робити підходи і підтягуйтесь максимально, наскільки зможете, стільки разів, скільки зможете. Кажу вам це для того, що якщо ви будете робити цей челендж, то на другий, третій, четвертий день ви відчуєте, що ви не можете робити декілька днів підряд підходи на максимум. При цьому, якщо в перший день у вас виходило віджиматись та підтягуватись без зупинки і робити це все швидко, то в якийсь з днів ви вже не зможете робити ці підходи, не зупиняючись, так як м'язи будуть звикати до тієї ж самої нагрузки та тих ж самих підходів, але суть в тому, щоб звикнути якраз і щоб м'язи зрозуміли, в чому суть цього челенджа та тренувань, і таким чином звикли до навантажень, які ви будете відчувати під час цих тренувань. Віджимання на брусах так само робляться, тобто не потрібно відпочивати в верхній точці. Якщо ви інтуїтивно будете відчувати, що вам не вистачає витривалості, дихання буде затуплятись, то тоді, звичайно, ви автоматично будете відпочивати, чи це підтягування, чи віджимання, неважливо. І через це, звичайно, ви будете відчувати себе не так впевнено, не зможете зробити підходи на максимум і потрібно буде вимушено відпочивати. Саме через це наступний п'ятий день робіть підтягування такі ж, як і в перші дні, але ви відчуєте, що ви не зможете так, як і відпочивати, не не зможете, а прийдеться вам відпочивати під час підходів, то так ви і не зможете робити підходи на максимум підтягувань високих та віджимань на брусах, не зупиняючись, глибоких, чистих. Тобто в перші дні у вас буде виходити робити, скоріше всього, максимально якісно, і у кого як в якийсь момент цього челенджа не буде вистачати сили, витривалості, ціпкості і всього іншого, що дає змогу робити ці підходи на максимум, не зупиняючись. Тому ви не дивуйтеся, якщо у вас не вийде робити в якісь дні так, як і в перші дні, це абсолютно нормально, так і повинно бути, тому що м'язи вже звикли до тієї ж нагрузки. Якщо ви в якийсь день будете робити гірше по якості підтягування, то це так і має бути, так як м'язи не встигають навіть за день нормально відпочити та відновитись. Це так воно має бути. Але, як би то дивно не звучало, на п'ятий, шостий, сьомий день у вас уже буде по відчуттям більше сили, ви звикнете до такого навантаження, і в останній день вам потрібно буде зробити максимальну кількість підтягувань та віджимань, і ви здивуєтесь, коли ви зробите більше і якісніше, ніж в перші дні. Можливо, воно буде не у всіх так, але сто відсотків ви відчуєте прогрес та якісь певні деталі у вас виростуть. В шостий день робіть також підхід на максимум, як і в перший, другий, третій, четвертий, п'ятий день. Все те ж саме, але намагайтесь кожен з цих днів для того, щоб ваші м'язи хоч трішки якось по-іншому розвивались, та відчували різноманіття, знаходити ті перекладини та бруси, які будуть давати вам можливість по-іншому, по-новому розвиватись та прокачувати ті ж самі групи м'язів, але відчуваючи трішки інше навантаження. Для цього вам потрібно знайти різного типу перекладини та бруси, різної глибини та ширини перекладину та бруси і висоти, що найголовніше, тому що на високій перекладині легше підтягуватись чистіше, не згинаючи ноги в колінах. Також на високих брусах легше робити чисті віджимання на брусах, ніж на низьких, тому що на низьких перекладині та брусах потрібно згинати свої ноги в колінах, і при цьому, звичайно, що якість виконання може бути цих підтягувань та віджимань зовсім не такою, як на високих брусах та перекладинах. Але для того, щоб розвиватися різноманітно і щоб звикнути в будь-яких умовах спортивних площадок тренуватися, тобто на будь-якої висоти перекладині та брусах, то робіть на тих брусах та перекладинах, на яких знайдете собі такі бруси та перекладини, які ви можете спробувати і спробуєте, то якраз їх потрібно пробувати, а вони мають бути різноманітні. Тому чим більше ви знайдете різноманітних брусів та перекладин, тим краще. Тобто, якщо кожного дня в цього челенджу ви будете шукати для себе нові бруси та перекладину, то це буде навіть найкраще, що ви можете зробити в цьому челенджі. Тому робіть цей челендж повністю і в останній день намагайтеся за цей весь тиждень, як ви зрозуміли ці віджимання та підтягування, що ви навчились, якого досвіду набрались, то спробуйте в останній день, сьомий, цих тренувань та челенджу зробити максимальну кількість віджимань на брусах, максимально якісних та максимальну кількість підтягувань на перекладині. Якщо у вас не вийде зробити більше, ніж в перший день віджимань чи підтягувань, то нічого страшного, так воно має бути по-любому, не переживайте, ви спрогресували, це стовідсотково. Тому тренуйтесь, пробуйте цей челендж, купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком за тисячу доларів або за сто, двісті, триста доларів, використовуючи купони на знижку. Деталі на сайті стосовно купонів та того, як купити ці програми тренувань. Все дуже просто, просто їх купляйте любим зручним для вас способом, або пишіть мені в Інстаграм і напряму купляйте ці програми тренувань. чотирнадцятий день акції. Всім щасти, пока.